Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Чи буде Трамп шукати порозуміння з Росією? До чого Трамп більш схильний? Чи є у Трампа взагалі механізми, які він може задіяти проти Путіна або натиснути на Путіна? Тобто це можуть бути силові або умоляючі. Угу. Тут більше, от бачите, умоляючі, скоріше за все, ні, Трамп більш імпульсивний. Ну що ж, давайте подивимося, чи є взагалі у Трампа якісь механізми впливу або тиску на Путіна. Є? Ага, дивіться, вже карти показують, що, скоріше за все, будуть домовлятися про щось. В принципі, ми недавно вже дивилися, і зійдуться посередині. Ось ця карта, вона і так і говорить. Зійдуться посередині, і потім, ви бачите, дивіться, сонце, карта, так, і білий кінь, білий кінь, птаха, птаха зверху. Тобто все в одному, і підуть в одному напрямку. Вони домовляться посередині. Оце те, про що мріяв Зеленський. Домовиться за нього Трамп. І ось на дні колоди теж говорить карта домовляння, примирення і тому подібне. Ну, виглядає, що да. Виглядає, що Трамп зможе домовитися з Росією, тобто з Путіним. <clears throat> Давайте дивимося, як він буде. Буде послаблювати санкції, можливо, бо тут, бачите, вони таки домовляться. Трамп з Путіним про щось таки домовиться. Дивіться, тут вийшла карта перемоги, швидка якась перемога. Так? Ось ці дві карти можуть натякати. Я вже забула свої запитання. Мені почало цікаво, це буде перемога для України, для Росії, чи це особиста перемога Трампа? От давайте подивимося. Ось така швидка перемога, де вони посередині розійдуть, посередині зійдуться і домовляться. Це буде перемога для України, перемога для Росії і особиста перемога Трампа. Мир, дружба, фестиваль і жвачка теж. Так, перемога України. Ну, в майбутньому. Давайте так. Це дасть надію. А зірка дає тільки надію. А зірка, вона, її треба все рівно виборювати. Тобто підсилити зірку треба щось робити. Для Росії. А от для Росії ні.
Смерть для Росії. І особиста перемога Трампа. Ну, карта відповідає так, тому що тут старший аркан. <clears throat> І це, в принципі, ця карта більш нейтральна. Дивіться, тут, скажімо так, ось ця карта говорить, що, ну, якесь коло завершиться, якийсь цикл завершиться. На цих переговорах, які, ну, скажімо так, доб'ється Трамп, ось, скажімо так, ініціює Трамп, скажімо, що це якийсь закриється цикл. Для України, якщо взяти з усіх карт, для України є надія, що ми переможемо. Це ще не буде перемога. Розумієте? Це ще не буде перемога. Але, наскільки я тут бачу, Росія сама собі у коліна вистрілила. Ну, бачите, тут іде <clears throat> карта смерті. Це не перемога. Це не перемога. І дивіться, як цікаво, всі три старші аркани і на дні колоди старший аркан. Тобто це дуже важливо. Це буде важливе, як би це сказати, событие. От напишіть, хто знає, як це українською. Подія. О, я згадала. Подія. Це буде дуже важлива подія. Трамп таки щось домовиться. Виглядати буде, ну, велика перемога, швидка. Навіть не велика, а швидка перемога. Ось. І для України буде надія на майбутнє, що ми достанемо, дійсно можемо мати перемогу. А тепер я давайте зроблю так. Невже це буде з Зеленським? Як докладеться до цього всього Зеленський? Чи не докладеться взагалі? Ні, не докладеться. Зеленський не докладеться. Але буде славу збирати. Щоб ви бачили, буде збирати славу. <clears throat> Всю славу собі збере. Угу. Куткудакало. Угу. Всі, скажімо так, давайте я скажу так, бонуси. Всі бонуси сам собі збере. Припише собі, що це він все зробив, він добився і тому подібне. Але, ну, от, ви знаєте, цікаво, дуже карти цікаво показали. Гаразд, давайте тоді запитаємо, чи хтось буде допомагати з України, <clears throat> чи Трампу хтось буде допомагати. Ну, не може бути, невже? Чи буде хтось з української сторони? Чи буде хтось? Чи Трамп це зробить сам?
Ну, тут якась таємниця. Таємниця. І знову зірка. І знову зірка. Тут на дні. Як це прочитати? По-перше, людей тут немає. Але кожну карту, звичайно, можна прочитати. Ці дві карти можна прочитати за людей. Колісниця може говорити про переможця. Ця карта може говорити, що людина залишиться в тіні. Ось. Ці дві карти говорять, що людина, яка допоможе Трампові, залишиться в тіні. Давайте я так скажу. Ось якось так. Тобто виглядає, що те, що Трамп, про що Трамп домовиться з Зеленським, з Путіним, <clears throat> з Росією, дасть Україні якусь надію. Зеленського тут я не бачу, але тут якась людина залишиться в тіні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Донатимо на ЗСУ. Все буде Україна!